Казка «Ворон приносить денне світло». Давним-давно, коли світ був ще новим, інуїти жили у темряві у своєму домі на півночі. Вони ніколи не чули про денне світло, і коли ворон, який мандрував між північчю та півднем, вперше їм розповів про нього, вони йому не повірили. І все ж багато молодих людей були захоплені історією світла, яке позолотило землі на півдні. Вони просили ворона повторювати його розповіді знову і знову, поки вони не вивчили їх на пам'ять. Уявіть, як далеко і як довго ми можемо полювати, сказали вони один одному. Так, і побачити білого ведмедя, перш ніж він нападе на нас, погодилися інші. Незабаром інуїти так бажали денне світло, що просили ворона принести його їм. Ворон похитав головою. Я занадто старий, сказав він їм, денне світло дуже далеко, я вже не можу так далеко полетіти. Але благання людей змусило його передумати, і нарешті він погодився на довгу подорож на південь. Ворон пролетів багато миль через нескінченну темноту півночі. Він багато разів втомлювався і майже повертався назад, але нарешті він побачив обрій світла на самому краю горизонту і знав, що денне світло близько. Ворон напружив крила і полетів з останніх сил. Раптом денне світло посвітило на нього всією своєю славою і блиском. Нескінченні кольорові відтінки та безліч форм навколо нього змусили ворона дивитись і дивитись. Він припав до дерева і відпочивав, виснажений довгою дорогою. Небо над ним було нескінченно синім, хмари пухнастими і білими. Ворон не міг надивитись на чудовий краєвид. Врешті-решт ворон поглянув вниз і зрозумів, що він біля села. Село лежало біля широкої річки. Поки він дивився, красива дівчина прийшла до річки біля дерева, на якому він сидів. Вона занурила велике відро у крижану воду річки, а потім повернулась, щоб йти назад до села. Ворон перетворився на крихітну цятку пилу і полетів до дівчини, коли вона проходила під його деревом. Він осів в її хутряній накидці і уважно спостерігав, як вона повертається до снігової хати свого батька, який був старостою села. Всередині будиночка було тепло і затишно. Ворон озирнувся і помітив коробку, що світилася по краях. Денне світло, подумав він. На підлозі маленький хлопчик радісно грався. Цятка пилу, на яку перетворився ворон, полетіла від дівчини і впала у вухо маленькому хлопчику. Дитина одразу ж сіла і потерла вухо, яке свербіло від дивної цятки. Він почав плакати, і староста села, який був дідом хлопчика, прибіг до снігової хати, щоб подивитися, що сталося. «Чому ти плачеш?» – спитав дідусь, ставши на коліна біля дитини.
Ворон прошепотів на вухо маленькому хлопчику: «Ти хочеш пограти з кулькою денного світла». Маленький хлопчик потер вухо, а потім повторив слова ворона. «Хочу пограти з кулькою денного світла». Дідусь відправив дочку до сяючої коробки у кутку. Вона принесла її батькові, який вийняв сяючу кульку, зв'язав її струною і подарував маленькому хлопчикові. Перед тим, як взяти м'яч, він задумливо потер вухо. Він був сповнений світла і тіні, кольору і форми. Дитина радісно сміялася, смикаючи за струну і спостерігаючи, як м'яч відскакує. Потім ворон почухав внутрішню частину вуха, і маленький хлопчик ахнув і заплакав. «Не плач, малятко», – сказав дідусь з тривогою. «Скажи, що не так?» Усередині вуха хлопчика ворон прошепотів: «Ти хочеш вийти на вулицю, щоб пограти». Хлопчик потер вухо, а потім повторив слова ворона своєму дідусю. «Хочу вийти на вулицю, щоб пограти». Дідусь підняв маленьку дитину і виніс її назовні. За ними йшла схвильована мати. Як тільки вони вийшли із снігового будиночка, ворон вискочив з вуха дитини і знову перетворився на птаха. Він полетів до руки маленького хлопчика і схопив за струну. Потім він піднявся вгору і вгору, і в нескінченне блакитне небо. Куля денного світла пропливала над ним. Далеко, на півночі, інуїт побачив іскру світла, що наближалася до них крізь темряву. Воно ставало все яскравіше і яскравіше, поки вони не побачили, як ворон махав крилами, коли летів до них. Люди затамували дихання і показували на ворона, і були у захваті. Ворон скинув кульку, і вона розбилася об землю, випускаючи денне світло, так що воно вибухнуло вгору і назовні, висвітлюючи кожне темне місце і виганяючи кожну тінь. Небо стало яскравим і синім, темні гори стали кольоровими, набралися світла і форми. Сніг і лід блищали так яскраво, що інуїтам довелося прикривати очі. Люди сміялися, плакали і вигукували від радості. Але ворон сказав їм, що денне світло не триватиме вічно. Він здобув у людей півдня лише одну кульку денного світла, і їй потрібно буде відпочивати шість місяців щороку, щоб відновити сили. За ці шість місяців темрява повернеться. А люди сказали: нам досить і півроку денного світла. До того, як ти приніс денне світло, ми все життя жили у темряві. Потім вони знову і знову дякували ворону. Донині інуїти живуть півроку у темряві і півроку при денному світлі. І вони завжди шанують ворона, бо саме він приніс їм світло. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.